Я думаю, що в цьому гаслі цей Майдан і Київський Майдан абсолютно солідарні. Але чи є такі майдани, на яких стоять сотні, тисячі, десятки тисяч і сотні тисяч людей в усіх містах України? Я бачив, я дивлюсь так само, як і ви, на стрічки новин. Десь 100, десь 300, десь 500. У Запоріжжі один раз навіть було 3000 людей. Але це було один раз. А в місті живе майже мільйон людей. В Донецьку живе там майже мільйон людей. В Дніпропетровську майже мільйон людей. В Одесі майже мільйон людей. Але люди, як виходять і кажуть, як ми з вами, Януковичу геть, це все-таки долі відсотка. Українці чомусь чекають. Для більшості нормальних людей це абсолютно очевидно, що це знущання над народом, над історією, над перспективою, над нашими дітьми. Те, що ці люди, Азаров, Янукович, Клюєв і вся їхня компанія, які не просто тримаються за владу, а й недорозуміння в тому, що вони, на жаль, користуються певною підтримкою людей. Тому, я думаю, крім Київського Майдану, треба надавати розумову, інтелектуальну, організаційну, фінансову допомогу майданам в різних містах України. Бо якщо в Донецьку люди не покажуть великий робітничий кулак Януковичу, він не зрозуміє нас. Ми маємо його показувати, цей кулак, не тільки зі Львова чи з Києва. Він має бути з Миколаєва, з Одеси, з Херсона, з Сімферополя і так далі. Тільки тоді, коли він побачить, що земля під ним трясеться, тільки тоді він втече. Бо я не думаю, що він вірить у свою перспективу в цій країні. Ми ж не віримо, і він не має перспективи бути далі політиком і президентом в цій країні. Я думаю, що тут всі нормальні люди навколо цього об'єднані. Але політики мають давати не просто слова обіцянок. Вони мають присягати, по суті, того, чого вони ніколи не робили. Не фальшиво присягати перед виборами, а присягати серцем і кров'ю за те, що вони виконують те, що обіцяють. Громада хоче покарання зла. Цим злом є Янукович, цим злом є Клюєв, цим злом є Медведчук. Ці люди не були покарані в 2005 році. Вина, зокрема, і на нас.
Ми заспокоїлись, ми дозволили цим людям повернутися у велику політику. І саме тому ми зараз покутуємо цей свій гріх, громадянський гріх. Ми дозволили негідникам не просто бути серед нас, а бути політиками в нашій країні. І в цьому сенсі цей Майдан і, так образно кажучи, Київський Майдан поруч з нами тут у Львові, ми маємо зробити висновки з цього. Якщо ти береш в руки змію, то ти не маєш права її відпускати, вона вкусить тебе в руку. Це дуже простий образ, але він правдивий. У 2005 році СБУ, МВС намагались щось там зробити, але Генеральна прокуратура не дала санкції на арешт сотень депутатів, міністрів, чиновників, корупціонерів з минулої влади. Тепер маємо. Цей висновок, цей урок ми маємо вивчити. І одна